Наступні вихідні зможуть зіграти важливу роль у вирішенні або, навпаки, ескалації конфлікту на сході України. В Австралії збираються на свій саміт лідери Великої двадцятки. Прилетів туди і Володимир Путін, в якого, схоже, будуть непрості дні. Адже керівники провідних держав світу точно спитають у нього, коли він припинить підтримувати бойовиків та дестабілізувати ситуацію на Донбасі. Ангела Меркель уже заявила, що питання України буде головним на саміті. До речі, у неї запланована і двостороння зустріч з російським президентом. Лідери Великої двадцятки вже почали прибувати сюди ще в четвер. Одним із перших приземлився літак британського прем'єра Девіда Камерона. Про важливу для України зустріч без України далі у фактах.
Стільки бортів номер один австралійський Брізбен не бачив вже давно. Лідери Великої двадцятки почали прибувати сюди ще у четвер. Одним із перших приземлився британський прем'єр Девід Кемерон. Він зустрівся у Сіднеї з Тоні Еботом та виступив перед австралійським парламентом. Дії Росії на сході України назвав неприпустимими і пригрозив новими санкціями.
Я не втрачаю надії, що росіяни визнають, Україна має право розвиватися як незалежна та вільна країна.
Will see sense and recognize that they should um, allow Ukraine to develop as an independent and free country, free to make its choices.
Але поки Росія ставить себе вкрай незручне положення у стосунках із рештою світу.
But if they don't take that approach, then the relationship that Britain has with Russia, that the European Union has with Russia, the relationship I hope that Australia has with Russia will be very different.
Якщо Росія позитивно ставитиметься до незалежності України, санкції будуть зняті. Якщо ж Росія погіршуватиме ситуацію, ми змушені будемо посилити обмеження.
They will be putting themselves uh, into
Все дуже просто.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель дорогою до Австралії завітала в Нову Зеландію. Вона поспілкувалася з тамтешнім прем'єром та відвідала громаду народності Маорі. Меркель запевнила, хоча порядок денний саміту Великої двадцятки здебільшого присвячений економіці, говоритимуть переважно про події на сході України. Журналісти запитали Меркель про її ставлення до того, що цього тижня у міжнародні води неподалік Брізбена, де відбуватиметься саміт, Росія вела військові кораблі.
Російські кораблі – це просто частина військової присутності.
Sehr gut vorbereitet durch die australischen Gastgeber ähm, dort ein klares Signal Richtung Entwicklung der Weltwirtschaft senden, dass wir ein klares Signal auch für Wachstum natürlich senden, wobei wir von deutscher Seite betonen werden, dass wir gleichzeitig eben.
Що насправді непокоїть, так це порушення територіальної цілісності України та невиконання мінських домовленостей. Враховуючи посилене постачання зброї бойовикам, це дуже тривожний розвиток подій, і ми про це будемо говорити на саміті.
До австралійського Брізбена сьогодні зранку прибув і Володимир Путін. Напередодні він визнав, що санкції шкодять російській економіці, однак просити їх скасувати гордує і вважає санкції політичним інструментом, потрібним західним політикам напередодні різноманітних виборів. Американський лідер Барак Обама прибуде на саміт лише завтра. Втім, очікують, що він приготував конструктивний план діалогу з Путіним. Галина Каплан, Факти, I C T V.